З Новим роком!
Увага! Вот стал-то ты хорошо, а чё руки в кармане? Станьте туда. Увага! Ну що, відпрацювали ми з вами першу половину навчального року дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого. Неділі перед завершенням ви хворіли. Я дуже радий, що ви зараз всі тут і що у нас не відбулося того, що могло відбутися за цією косою. Всяке було, і слава Богу, що у нього роботи не було і не буде. Це по-перше. По-друге, ми йдемо до новорічних свят. Я так розумію, що ви вже давно розпочали святкувати. І це погано чи хорошо? Звичайно, що це добре. Тому що якщо це є свято, то свято завжди краще, ніж відпочинок. Але і відпочинку, вибачте, і, і робота. Але від роботи і, і то не добре. Так що давайте будемо працювати у вашому житті. Це ваше життя, це ваше здоров'я. Дивіться, зараз погоди бувають всякі. Дуже прошу вас, робіть все необхідне, щоб не хворіти, по-перше. Це значить, що не треба простужуватись, не треба робити такі ходи та виходи. Ти дуже... Ні, це я не про тебе, це я остальне. Ні, про тебе, про тебе, іди сюди. Ну хіба ти не знаєш? Ну? О. Все нормально, ребят. Короче, будем отдыхать, будем праздновать, но никогда не забывать, что самое дорогое у вас — это ваша собственная жизнь. Да подожди. Подожди. Итак, я еще раз повторяю, что самое дорогое у вас — это жизнь. На трамваї не чіпляйтесь, на тролейбуси теж, дорогу переходіть там, де треба, і головне, Ні в якому разі не підпалюйте себе, тому що дурне діло не хитре. Це по-перше. По-друге, звертаю вашу увагу, дуже звертаю вашу увагу, що незалежно від того, який він маленький чи великий взрив-пакет, але він вам може нашкодити там на все життя. На превеликий жаль, два-три роки тому у нас залишився без зору. Володимир Іванович, де ви? Це правда чи ні? Щоб ви знали. Ні, справа, справа в тому, що ми ніде ніяк не рекламуємо, тому що це, це надзвичайна біда. Зробіть так, щоб ця біда ні в якому разі не достала вас. Будьте обережні. Ні в якому разі не займайтеся тими питаннями, тими предметами, які ви не розумієте і не бачили, і не знаєте, що воно таке. Бережіть своє здоров'я, бережіть своє я. Головне, нагадую, як би там не було, але... А куди він дівся? А де? Леопольд, отзовись! Подлый трус! Леопольд, выходи, подлый трус! Ребята, давайте жить!
Ребята, давайте жить дружно. Ребята, давайте жить.
І учасники і переможці отримують нагороди. Призерів запрошую за ай ті-технології. Євтушенко Олександра, третє місце, веб-дизайнер, будь ласка. Євтушенко Олександр. Шатохін Максим. Перше місце, користувач в цьому році. Петрова Тетяна, комендант Оптиміст. Петрова Тетяна, будь ласка. Євдокимов Руслан. Кошовий Ілля, друге місце.
Лисько Владислав, секція мультимедійні системи, навчальні та ігрові програми, відділення комп'ютер. Копилов Вадим, математика і призер конкурсу «Інтелтек». А тепер переможці олімпіад по п'ятсот гривень. Трибух Арсеній, будь ласка.
Тільки ми створювали ліцей, що ми зробили? Ми сказали, що це буде наша республіка. І на титульній сторінці у нас було написано: ліцей для тих, увага, нагадую, що ліцей для тих, хто робить ставку на інтелект. Що ми з вами робимо? Ми себе формуємо в трьох напрямках: фізичному, моральному і інтелектуальному. Ще раз нагадую, що це наше триєдине завдання. І все залежить тільки і тільки від вас. Ще раз вас вітаю з наступаючим Новим роком дві тисячі сімнадцятим. Бажаю всім перш за все здорового глузду, крепкого здоров'я і всього, чого ви бажаєте, в великій кількості і в надзвичайно хорошій якості. До побачення! Декілька інформацій. Ті, хто з якихось причин не виконував директорські контрольні роботи або має бажання покращити свої оцінки, треба звернутися до Володимира Івановича і визначитись з датою написання контрольних робіт або з даті, здачею безпосередньо тих питань, які ви до цього не змогли розв'язати своєчасно. Увага, ще раз кажу, увага, хлопці, увага!
Це по-перше. По-друге, традиційно я хочу вам нагадати, що саме, що не є найцінніше у вашому житті, це ваше життя. Зробіть так, щоб під час канікул нічого такого не трапилося, щоб було трагедією для вас, для вашої сім'ї, для нашого навчального закладу. По-друге, відпочивайте так, і де б ви не почивали, ви повинні пам'ятати, що ви ліцеїсти. Ви повинні пам'ятати.
Рівня завоювали сто одинадцять дипломів Олімпіади і двадцять дипломів МАНу. Конкурсанти Кухаренко Олександр, Олійник Данило, Курилко Максим. Будь ласка, перше, друге, третє місце. Олійник, Курилко, будь ласка, підійшли, отримали диплом. Дмитрієнко Олександра, ай ті-технології і конкурс МАН. Ракома Олексій, МАН і фізика. Данілішин Данило, Мала академія, англійська мова, інформатика, олімпіада. Копилов Вадим, математика і олімпіада з інформатики. Максимук Ганна. Софія. Надія Соколова. Швидше, будь ласка. Голобородько Ангеліна. Голобородько Ангеліна. Видин Дмитро. Микола, Бриженко Нікіта. Ткаченко Ксенія. Лебедь Олег. Євтушенко Олександра. Інформатики. І завершуємо фізиками. Будь ласка, Плахін Нікіта. Ілюк Марія. Букацель Дмитро. Рубаненко Микита. Це Рубаненко. Так.
Ні, ні, це, це Рубаненко, це Букацель. Шестаков Владислав. Тищенко Валерія. Міжнародний рівень. Привітали, будь ласка. А тепер, будь ласка, учні, які мають по два дипломи. Молчанова Юлія, географія, хімія. Залісна Світлана, будь ласка, швиденько. Географія, фізика. Копцов Віталій. Математика, фізика. Логінов Ілля. Фізика, математика. Суханов Мирон. Фізика, математика. Сабирова Діана. Фізика, математика. Кондаков Богдан. Марецький Дмитро. Інформатика, фізика, астрономія, МАН. І два учні, у яких по п'ять дипломів. Інформатика, математика, фізика, астрономія, МАН. Будь ласка, Лисько і Ільковський. Ільковський Віктор, будь ласка. Шановні ліцеїсти, дякую за активну участь. І, будь ласка, по закінченню.
Підведемо деякі підсумки нашої спартакіади. Закінчили змагання серед волейболістів юнаків. Нагороджується команда дев'ятого В класу за третє місце у змаганнях з волейболу. Нагороджується команда одинадцятого Д класу за друге місце у змаганнях з волейболу. І чемпіони цього сезону одинадцятий В клас. Також, як ви знаєте, наші волейболісти зайняли перше місце спартакіади міста серед навчання. Єрохін Дмитро, Кузьома Ярослав, Ходін Артем, Валяєв Кирило, Суханов Марк, Бурянін Сергій, Андрія Дмитро. Біль Максим. І Пласкальний е, Іван. Капітан команди отримує торт і стакан соку. Вітаємо вас!
Я вітаю переможців і знаю, що якщо добре їдять та ще п'ють сок, то ще виростуть сантиметрів на двадцять-двадцять п'ять. Так їм і треба. Вітаємо ще.
Приємно, що в нас багато переможців. І зараз виражається подяка Белиму Микиті за персональну виставку «Зимова сюїта». Нашку Владиславу «Дивогляд» і Савчуку Петру за творчу виставку «Натхнення». Комітету України нагороджується Кирилов Ілля, Олесов Олексій і команда фізико-технічного ліцею, керівник команди Бондаренко. Це наші стрілки.
Бігом!
Вітаємо наших переможців. Диплому команді міської ради, команді Ф Т Л «Стайл» за перше місце у одинадцятому сезоні. Вітаємо! Будь ласка, всі учасники підійдіть сюди.
Що ми тільки що бачимо? Я тільки хотів би запросити всіх тих, хто не отримав нагороди, приєднатися до саморозбудови, приєднатися до свого зросту, приєднатися до того, щоб ці нагороди все-таки мали і ви. А чому нагороди? Тому що це визнання особисте.
А визнання особистості підтримує її, цю особистість, створює такі умови, коли вона може розбудовувати сама себе і ставати такими, на яких в майбутньому буде попит. А ви знаєте, що життя воно дуже конкурентне. Послухайте, будь ласка, хлопці, молоді, зелені. Що, з наградами там всі? Ти чуєш там ззаді мене чи ні? Ось дивись, я кажу, ви чуєте мене чи ні там? То самі відомі фізики в ліцеї. То там, отам. По-перше, забувають одне. Послухати, почути і послухатись. Не послухали, не почули і не послухали. Це значить, що перші кандидати на те, що вони в дев'ятий клас можуть і не попасти. А в десятий так це точно. Через це увага, ще раз кажу. Нагадую, що на канікулах, перш за все, ведіть себе так, щоб було все гаразд для вас, для вашої сім'ї. Ні в якому разі не робіть дурниць і зробіть так, щоб були ви щасливі, були щасливі ваші батьки і взагалі, щоб у нас все було добре. Дякую.